Манжос Андрій Миколайович, позивний «Матрос». Манжос Андрій Миколайович народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Шостка Сумської області. Навчався у загальноосвітній школі номер два міста Шостка, згодом навчався у Шосткінському ес пе те у номер дев'ятнадцять за професією муляр-автослюсар. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Андрій Миколайович був прийнятий на роботу до будівельно-монтажного управління «Шостхімстрой два» за спеціальністю каменяр. У тому ж році був призваний на військову службу, яку проходив у місті Сімферополь. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий роки працював в товаристві з обмеженою відповідальністю «Мастербуд» монтажником гіпсокартонних конструкцій. А з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять другий роки працював на себе. Андрій був щирою та відповідальною людиною. Завжди випромінював доброзичливість і тепло, підтримував рідних і друзів, нікого не залишав у біді. Відповідальність, порядність та чесність були його невід'ємними рисами. Особливе місце у житті Андрія займала сім'я. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році одружився з Надією. У подружжя народилися сини Ярослав та Максим. Він був турботливим батьком. Інтереси близьких завжди ставив на перше місце. Його слова підтримки, мудрі поради та здатність знаходити вихід із будь-якої ситуації робили його надійною опорою для всіх, хто його знав. Життєрадісність, оптимізм і працьовитість надихали оточуючих. А після себе Андрій завжди залишав теплі спогади, адже був людиною, яка жила з відкритим серцем і щирими намірами. Андрій Миколайович любив рибалити. Говорив, що відпочинок з вудкою в руках – це можливість спілкуватися з природою та отримувати позитивні емоції. Також любив ходити по лісу, збирати гриби та ягоди. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року добровільно став до лав Збройних сил України. Воював на Донецькому напрямку навідником сімдесят дев'ятої окремої штурмової бригади міста Миколаєва. Андрій Манжос загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року в районі міста Красногорівка Мар'їнського району Донецької області від мінно-вибухових травм внаслідок військових дій. Останнє повідомлення Андрія Миколайовича. Добрий ранок, люба моя. Все буде добре. Пару днів зв'язку не буде. Герой похований на Веригінському кладовищі у місті Глухові. У Андрія Миколайовича залишилися батьки, дружина та сини.
Манжос Андрій Миколайович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Назавжди сорок п'ять. Назавжди в строю.